Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – розрізняю голосні і приголосні звуки. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож починаємо працювати, будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. А сьогодні на уроці ми закріплюватимемо знання про голосні та приголосні звуки мовлення та позначення їх буквами, вміння писати букви, правильно їх поєднувати у словах. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, вміння писати слова, речення, правильно розташовувати їх у рядку. А розпочати я пропоную вам із казки. Любите казки? Тож слухайте. Це було дуже-дуже давно. Так давно, що мовна країна була всього лиш невеличким містечком, де жили букви і звуки. У ті далекі часи голосні звуки трималися купки, а приголосні ходили містом і байдикували. Але за кілька днів байдикувати їм набридло, вирішили вони один з одним потоваришувати, поговорити. Звук П зустрів звук Л. П, Л. Так само С і В спробували поговорити. С, В. Нецікаві розмови виходять, не знали приголосні, як між собою порозумітися. Аж тут прислухались. Голосні між собою сперечались. У, І, Е. Та так вже голосно, що всі знудьговані приголосні побігли дивитися. А та О змагалися в спритності, а решта їх підбадьорювали. П і Л стали обабіч И. Всі закричали разом. Утворилося слово пил. С та В пішли до фінішу. С привітав О з перемогою. Со! В підбадьорив А. Ва! А оскільки вони були поруч, утворилася сова. Відтоді приголосні звуки зрозуміли, що з голосними поруч жити цікавіше. Можна склади і навіть слова утворювати, і розмовляти так значно краще. А зараз подивіться на цю дівчинку.
Беремо з неї приклад, вона сидить за столом правильно. Та починаємо працювати. Будь ласка, залиште вільним один основний рядок, а на наступному рядочку від попередньої роботи записуємо «Класна робота». Далі записуємо велику та маленьку букву Є. Склади Єв, Єл, Єг, Єн. Єнот жив з мамою. Ось яке речення я вам пропоную записати. Ну, а зараз запишіть у зошит букви, що позначають лише голосні звуки. Які це букви треба записати, подумайте. Так, 6 букв, які позначають тільки голосні. А, О, У, І, Е, И. Наступне завдання. Доберіть і запишіть слова, що починаються звуками А, О, У, І, Е. Пропоную такі слова: ананас, ескімо, індик, одяг, удав. Якщо ви придумали свої, допишіть їх, будь ласка, в наступному рядочку. Якщо пальчики стомилися, виконайте пальчикову гімнастику. Ну а зараз знайдіть зайву букву в кожній рамці. Запишіть велику і малу букву, що ми обведемо. Дивимось на цю рамку. Яка зайва? Буква С. Правильно. А в цій рамці З, а в цій Ш. Дивимось далі. Зайва Т. В цьому рядочку Л, а в цьому Ч. Правильно. Запишемо тепер велику, а поруч маленьку букви ті, що ми обводили. Продовжуємо. Наступне завдання. Доберіть і запишіть слова, що починаються цими буквами. А де букви? З'їв, мабуть, бешкетник наш букви. Отже, запишіть, будь ласка, ці слова. Син, сіно, зима, зірка, шуба, лото, літо, чайник. Вправа відкритий мікрофон. Чим приголосні звуки відрізняються від голосних?
Яка буква української абетки не позначає звука? За допомогою фішок зробіть звуковий аналіз свого імені. А тепер зробіть звуковий аналіз імені друга чи своєї подруги. Давайте прочитаємо скоромовку, вимовте звуки, що позначає виділена буква в кожному слові. Зеленіли в лузі лози, заблукали в лозах кози. У слові зеленіли з, лузі з, лози з, заблукали з, лозах з, кози з. Отже, буква З може позначати як м'який звук, так і твердий. З або з. Ну а зараз спробуйте визначити спільний звук у назвах предметів. Хто це такий? З фонтанчиком. Кит, а це сир. Який спільний звук? Кит, сир, звук И. Так, а в цих словах жук, рак, звук К. Позначте, будь ласка, малюнки об'єктів, назви яких починаються голосним звуком, та запишіть ці два слова. Кого ми тут бачимо? Індик, і, голуб, г, орел, о, курка, к. Тож, які починаються голосним? Індик та орел. Запишіть, будь ласка, ці два слова. Індик, орел. А зараз позначимо малюнки об'єктів, назви яких починаються приголосним звуком, та запишемо ці два слова. Що ми бачимо на першому малюночку? Ананас А, кавун, К, банан, Б, огірок, О. То які ж починаються приголосним? Кавун та банан. Запишемо ці два слова. Ну а далі письмо для себе. Спишіть перші два речення з тексту у лісовій школі, це сторінка 81 букварика.
Так, ну а зараз вправа 6 капелюхів. Отже, факти. Що мені відомо про літеру м'який знак? Навіщо мені потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? Якими бувають букви? Навіщо потрібно знати всі літери в алфавіті? Чи правда класно вміти гарно читати? Назвіть слова, що починаються приголосним звуком. Ну що ж, наприкінці уроку вправа 5 пальців. Які знання та досвід ви сьогодні отримали? Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Який настрій протягом уроку в тебе переважав? При виконанні якого завдання тобі потрібна була допомога? Яким був твій фізичний стан? Чи добре ти почувався на уроці? Пропоную разом розпочати фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!